Заїхало на розборку ось таке Рено одинадцять, якогось там вісімдесят восьмого року. Непоганий автомобіль, що своїм ходом сюди зашкандибав. Трошки кузов тут пострадав, бобри поїли, ну нічого, ще походить, побігає. З мінусів також тріснув на двоє дах, дах тут вже як гармошка, не, ну, за рахунок даха і тут машина тримається. З другої сторони теж вже тріщина. Замітив, що двері почали погано закриватися, навіть не знаю, чого би це. Модний, стильний на ті роки. Торпеда, салончик, такий під дерево, ще тих років, ламінат. Так що в тих роках було досить непогане. Ціле лобове, як на диво, переважно розбите, дуже мощний вентилятор. Не знаю, як він охолоджував ту машину, но якось це діло все працювало. Надійний мотор на карбюраторі вісьмерочному один і чотири. Також коробка від Рено дев'ятнадцять поставила на кому потрібно на дев'ятнадцяте Рено. Запчастини все підходить. З плюсів хороша резина сто сімдесят п'ята, а резина в зимі розійдеться аж бігом. За це можна не переживати. Також великий плюс — робочий добрий акумулятор. По кузовні тут не так багато лишилося цілого, бо машина трьохдверна, гарний капот, не потрісканий ляда, що живенька, кумана теж продати. І єдине, що, що лишилося живого, це права дверка, яка не загнила. Так, машина трьохдверна, кузовні не так багато. Кому що потрібно, можете звертатися за номером.